Вельмишановні українці, шановні колеги, вельмишановні представники засобів масової інформації! Хочу нагадати вам, що цієї неділі відбудуться позачергові парламентські вибори, зокрема у моїй рідній Полтавській області. Разом з тим хочу, щоб ви знали, що політичною силою "Батьківщина", яка представлена у парламенті, готуються масштабні фальсифікації. Першим кроком, який було здійснено на шляху до фальшування таких виборів, була реєстрація майже 20 технічних кандидатів. Я поясню для простих людей, що означає технічний кандидат. Це, по суті, людина, яка буде обслуговувати інтереси кандидата, який висувається партією. Людина, від якої будуть висунуті спостерігачі і члени територіальних дільничних комісій. Це означатиме, що у кожному селі, у кожному кутку округа буде окремо навчений спеціаліст, який буде фальшувати вибори, який буде перекидати бюлетені з однієї купки у ту купку, власники якої заплатили за це тисячі доларів. Це означає, що будуть зриватися голосування в окремих дільничних комісіях. Це означатиме, що у вас, дорогі українці, заберуть, по суті, право обрати свого гідного представника. І в цих важких умовах, коли не працююча Верховна Рада, коли немає жодного при пам'яті міністра у Кабінеті Міністрів України, коли влада відвернулася спиною до простих українців, ви не матимете гідного, ефективного народного депутата, до якого можна завжди звернутися, який завжди допоможе, який буде відстоювати ваші законні інтереси. Наша політична сила, Партія простих людей, має намір зупинити цей антизаконний, безбожний шабаш політичної сили. Ми звертаємося до лідерки партії "Батьківщина" Юлії Володимирівни Тимошенко. Звертаємося до всіх тих народних депутатів, які представляють собою нове покоління українського парламентаризму, які на попередніх виборах прийшли у Верховну Раду України і на яких сподіваються мільйони українців, які голосували за цю політичну силу. Ми звертаємося до вас зупинитися, зупинитися в організації цього масштабного фальшування. Ми звертаємося до вас, аби навесні ви на позачергових виборах набрали дійсно високу підтримку громадян. І ці вибори, які будуть відбуватися на Полтавщині, не зіпсували, не знищили ваш авторитет. Ви висунули, на жаль, не робітника чи селянина, не вчительку чи лікаря кандидатом від вашої політичної сили до Верховної Ради України по 151 округу. На жаль, ви висунули газового олігарха, який тривалий час, останні кілька років наживався і заробляв на нещасних людях, які переплачували неймовірно високі тарифи.
Заробляв на нещасних людях, які віддавали свої останні копієчки. Він, вивертаючи кишені простих громадян, заробляв на тих тарифах, проти яких ми з вами сьогодні боремося. Тому я звертаюся сьогодні до вас, дорогі громадяни. Ваш обов'язок, аби врятувати Полтавщину від антиконституційного геноциду, від протизаконня і передвиборчого шабашу, від фальшування виборів, прийти на ці вибори. Кожне село, кожний куток, кожен двір, кожен під'їзд має прийти на вибори і сказати ні перше фальшуванню, і сказати так обранню нового, якісного, молодого народного депутата, який стане в стрій тих сил у парламенті, які будуть боротися за справедливість, які будуть опорою для нас у боротьбі проти ганебних тарифів. І останнє. Дорогі українці, ми в цей день плануємо реалізацію спецпроекту у в'язницю, в тюрму тих, хто фальшуватиме вибори. Ми вперше доб'ємося, щоб за останні 20 років за грати сіли ті, хто організовує і реалізовує злочинні оборудки по фальшуванню. Ми доб'ємося, щоб кожен член ДВК, який буде задіяний у цьому мафіозному виборчому спруті, поніс відповідальність перед законом. Звертаюся до вас, шановні члени ДВК, від цих 20 технічних кандидатів. Кожен з вас ризикує сісти в тюрму. І я зроблю персонально все для того, щоб добитися справедливості в цих питаннях. Сьогодні спливає 10-денний термін ультиматуму від профспілок і нашої політичної сили партії простих людей до уряду України. Сьогодні спливає термін нашої вимоги знизити тарифи і підняти зарплати і пенсії. Ми починаємо з сьогоднішнього дня велику мобілізацію по всій країні. Ми піднімемо живих і мертвих по усій країні, всіх членів профспілок, а їх сьогодні майже 8 мільйонів чоловік. Ми разом будемо боротися і битися за зниження тарифів, збільшення зарплат і пенсій. Не під трибуною Верховної Ради лежачи, а на вулиці, коли мільйони, підкреслюю, як у Європі, мільйони українців вийдуть і дадуть відпір злочинному режиму вже нового уряду. Я хочу, щоб тут, у Верховній Раді України, нас було більше. Я хочу, щоб ви обрали гідних представників по всій Україні на цих довиборах. Я прошу вас такої підтримки, аби наша армія реальних бійців проти тарифів, армія реальних захисників простих людей збільшилася. Від вас залежить ваше майбутнє. Від вас залежить майбутнє нашої держави. Від вас залежить життя ваших онуків і дітей. Ви повинні зробити правильний вибір і проголосувати за демократичні сили. Ми разом з вами обов'язково повинні і зупинимо будь-які фальшування на 151 окрузі. І я переконаний, що поруч з нами у цій боротьбі стануть інші демократичні сили, яким невигідна цей Просто безглуздий, беззаконний, антиукраїнський шабаш окремої політичної сили. Ми зупинимо їх і дамо шанс Україні на відродження. Дамо шанс Україні стати з колін на ноги і боронити інтереси простих звичайних українців. Слава Україні!